Путіну не вдасться нам зашкодити відсвяткувати сьогодні Різдво, і українці обов'язково відсвяткують Різдво сьогодні, і світло в найближчі години повернуть в ті регіони, де дійсно не було прильотів. Частково є прильоти по деяким і теплоелектростанціям, і по іншим об'єктам, але ці ушкодження, вони загальну картину в українській енергетиці не глобально не змінять. І енергетика повернеться там в лічені години до тих споживачів, яким там вимикали аварійні відключення. І е, ті пошкодження, які вони є по енергетиці, вони не критичні для нашої енергосистеми. Е, так, на, на жаль, є влучання, але загальну картину там по самій, по, по балансу енергетики вони суттєво не регулюють.
Мгм. Але в деяких місцевих е, пабліках, ну, зокрема Харкова, я читала вже, що містяни сидять без опалення. Е, Ну і я так розумію, це вперше за Мгм.
Так, на жаль, на жаль, місто Харків був приліт і по теплоелектростанції чергової, куди росіяни там намагаються постійно бити.
Прошу.
Але Харків за цей рік підготувався достатньо непогано, і я сподіваюся, що будуть застосовані резервні живлення для того, аби містянам подати і теплопостачання, і